Банда, привет! Сама топова розпаковка з України. Покажи, бо що ти це, людей боїшся чи що?
Привет!
Приїхала, зустріла, почала розпаковувати торби. Я кажу, підожди, то, мабуть, не тільки ми ці торби ждали, люди теж ждуть. О, то зараз будемо вам все поетапно показувати. О, сьогодні буде два відео. Друге, якби це кого цікавить перетин кордону українського. От, для чоловіків, для жінок і взагалі як то все происходить, і що можна, що нельзя, що де дурять, де не дурять. А поки місць погнала супер розпаковочка. Ну, по моїй просьбі, цілком весь набор в целості і в сохранності Юля привезла з квартири. У нас воно теж було вдома завжди. От, і, мабуть, в бабці ще є. Але, знаєте, ну, хай воно краще буде не там десь, а тут біля цього, гріти душу, скажімо так. Ну, для мене той сервіс, я так розумію, що з нього ніхто ніколи в житті з нього не пив. Знаєте, є хрустальні вази, які нельзя трогати. От, ну, вони стоять на потом. А це просто як украшення, але воно раніше було в кожній сім'ї. Так, погнали. Ну, я не знаю, по порядку не буде, в смислі щось по порядку, буде все попідряд, як ото воно є. Колян, окреме тобі спасибо. Добре, що ти пам'ятаєш, що в тебе пам'ять не така, як в мене. В одне время це конфети, які нас просто спасали на стройці, ми їх дуже сильно любили. Ми брали якийсь енергетик, купляли. І от під цю шоколадочку, щоб, знаєте, перекусити бігом на ходу. Ну, це такі конфети подарункові, знаєте, їх, ну, напевно, я кажу, ми їх їсти не будемо, бо це ж обгортка, покажу ближче. От. Тобто тут всі наші ці найкращі, це бачу і, як його звати, це ж не Переяслав Хмельницький, а Кам'янець-Подільський. В церкві, ну, церкви теж якісь відомі. Ну, у нас їх багато таких. Тарасова хата якась там. В общем, це так буде десь стояти. Давайте далі. Так, ну тепер же часничок домашній Наташа передала. Я кажу, треба обов'язково мами на городі посадити. Коли його садити, там, чи на зиму, чи весною, от, обов'язково посадити, щоб у нас був, як то кажуть, наш домашній. В кого ще така наволочка вдома є? А ну кажіть, з квасолькою домашньою з города. А? Це ж не те в банках, що тут продається. Все одно домом пахне, як то кажуть. Олія, справжня сільська домашня олія. Та, що пахне, та, що именно на салати. Но, Коля, опять же, як тут є, ви скажете, що, може чогось там, у вас же ж там все є, да, чогось не це. Есть все, но от именно ці деталі, які приїхали, може і шоколадка б така тут би десь і була, ну я б її сам би, наверное, або б і не замітив вже, або б і не купив би. Колян вспомнив, Колян красава. Вот, Наташа, ще раз спасибо. А тобі вообще все время спасибо и низький поклон за то, що ти нас так виручила. Вот.
Гірчиця вінницька, наконец-то, наконец-то, потому що тут, яку я не беру, супер крепку, супер там це, ну вона мені, я її ложками можу їсти і все. Так само і хрін вінницький. Оце вже де дасть копоті, наверно, по мозгам. Сацибелі руновський. Тоже Колян, наверное, вспомнив, що я именно такі сацибелі люблю. Це Юля якийсь торчиновський взяла собі соус.
Шаурма називається.
Бо! Ну це. Це таке именно подарункове. Пиво. Читайте. Всі побачили, да? От. Це, ну так, знаєте, воно теж, мабуть, буде в мене просто стояти там. От, або, ну, бутилки точно пусті, або це. Ну, тут англічанський Калянич, диви, що в мене є. Бердичівське. Я думаю, що в Англії ти, може, його десь і не знайдеш, але ж то буде не з України, то буде не настояще. Бердичівське, пшеничне. Вообще, взагалі, ну, бердичівське. Ну так, скромно, бідно, красна ікорка.
Дуже смачна.
А?
Дуже смачна.
Дуже смачна. Ну, я не сомневаюсь, що красна і красна. Згущенка. Нас же ж, ми ж на дієті, ми ж. Чайок, який ми всю жизнь на стройке пили, 100 пакетиків, ну таке, знаєте. Ну от, є ностальгія за такими вещами, що вам. Так, ну тут уже нельзя ж показывать раньше времени, чем можно, что ж не. Мама, в общем, выключи видео. Да, завтра вже вживу подивись. Це у нас
Ще.
щавель. Щавель знайшли, наконец-то. Ну, а тут пошло-поехало. Огірки гроздями, огірки такі, огірки такі, огірки такі. В общем, огірки для закваса, огірки для засола, огірки, якісь кабачки, огірки, от, китайські.
Китайські.
Ну, огірок написано, огірок. От. Це взагалі що це таке?
Це також огірки.
Це ж теж огірки, тільки а що це за насіння таке? Це воно вже типу оброблено чим?
Так. Щоб його не їла ніяка мошкарня.
Та ти що, це понавидумають.
Оце я собі чорнобривці взяла.
Це Юля собі взяла, чуєте, чорнобривці. О, так, мама заказувала порошок гірчичний. От, тоже своя лінія, тоже вещь нужная. Так, ну це наше баловство, знаєте, таке, що тут теж, оце можна купити тут, але. Знаєте, о, оцю і тут я не знаходив ніколи ніде. Именно конкретно до сала. Оце буде тепер варене в нас сало, та і буде з цією приправкою. Таких взяли, в общем, понабирала Юля до шашлику, до курки, до цей овощі, хуярик польський. Помните той, що я казав, що колись купляли на початку війни з емблемою, що то є допомога.
Кубики, галимая бланка. От, з будуна хорошо пить, хто не знає, я підказую. От. Це що, це Барні, да?
Да, це в школу.
Барні. Це в школу, це. Наверно, в школу. Да.
Да? А, ну.
Від перевізника.
Привітали нас з Миколайчиком.
Вчора Миколайчик, да, привітав. От так от перевізники вітають своїх пасажирів. Ну, понятно, я там все буду розказувати в наступному відео, але це так, просто додаток до того, що це.
Для салата.
Так, ну, для салата холостяцький треба реально холостяцькі сухарі. А що може бути краще сухариків? Флінт холодця з хріном і що це? Оце ж.
Холодець з хріном.
Да, а це точно сметана і зелень. Оце ще. О, так, це що?
Це моя слабость. Це кава українська, а це.
Це кава. Це кава розчинна, поняли?
Так.
Вона і ностальгія. Тільки їхали, балакали, Юля, як тобі кохве? Кохве, вона каже, там нема ніде кохве, без обид, понімаєте, ніде такого нема. Кохве не роблять, як в Італії. Ну, вони кофемани, а я все одно заварю собі кружками, тобто, може, я б різниці і не поняв. Ах, ну я ж не можу не розірвати, не показати. Це цукерочки.
Угу.
Це вже Наталкиний, да? Чи це ви?
Ні-ні-ні, це з магазину. Це з.
Ага, це з магазину. Ну такі вже вишиваночка, поняли? Одні і.
Що ти станеш?
Ну, теж жовто-блакитні. Ну, зараз вже весь світ жовто-блакитний.
Но.
Так, а це? А це? Це колеса. <laughs> Сказав би Порошенко, але ж ми ж не Порошенки. От, слава Богу. От, тому це все солодощі, які продає Наташа.
В своєму магазині.
От, в своєму магазині, інтернет-магазині і потім допомагає нашим хлопцям. Тут треба вже якось, я не знаю, як показувати. Я якщо буду вам весь ящик випаковувати, то це у нас відео затягнеться на 2 часа. Я поэтому так быстро. Смаколики на любой вкус и цвет. Саме головне, що мене тут приємно удивило, це паста.
Паста.
Баунті. Хто троне,
Да ти на дієті.
я потім догоню своє.
Угу.
Оце не трогать.
Да, конечно.
Оце не трогать.
Диви.
Оце можете їсти самі.
Бо бананове.
Не, я трогать не буду. Кіндер. Якось поділимо з кіндером.
Кіндеру.
Далі що? Це не трогать. В общем, цей ящик вообще не трогать. Жвачки можу вам віддати.
Дякую.
Да, віддам вам жвачки. Так, що тут?
Тихо, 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 тихо. Ну так. Да.
Ага, є шоколадні всі медведі.
Так. Діди Морози, там медведик є.
Діди Морози. Ой, короче, тут всього стільки всього. Ну, тут просто, щоб ви понімали, отак от просто буду вам показувати. Тут насипом, насипом, тут все, що хочете. M&M's, Чіпси. Це хто? Олень?
Це собачка, що не видно? Це песик.
З рогами?
Шоколадний. А, ні, олень, справді. Тьфу ти. Мені по морді ніби песик.
Та я не за себе, я за.
Ти, Славік, що ти?
ММД. Короче, зараз я розберуся, виключу камеру, я пойму, розберуся, хто із нас олень.
А саме головне.
Може, і олені. Тиждень сам вдома просидів. Для мене цей тиждень я не знаю, як ото місяць пройшов.
Ти покажи скільки. А я скажу, скільки це стоїть.
Да, саме головне — аптека.
Аптека.
Начиная від активірованого угля, цитрамона, ацетилсаліцилової кислоти, корвалоли, шмарвалоли, все, короче, чого тут немає, не знайдеш.
Так.
Ну, у нас проблема була з цитрамоном і доларен, не доларен,
Ну да, тільки я взяла фаніган, да. Фаніган, Доларен, да.
фаніган. От, ну це таке, це ви всі знаєте.
Так. Показуй пакетик. Щоб ви розуміли, оцей кульочок 1180 гривень. Оцей кульочок.
Да. 20 євро, виходить. Ну, чуть більше. Ну, це я тобі скажу, що ще й недорого. Стосовно лік, Україна якби. Опять же, смотря де. Якщо упаковка цитрамона в Херсоні стоїть, що скільки там? 80, 120, хто на скільки?
35 гривень пачечка цитрамону.
35 гривень в Києві, ось Юля купляла. Я ж кажу, в Херсоні у нас 80, 120, і вообще хто на що горазд. Вот. Це Фармідрон.
Формідрон, так.
Саме найкраще средство від
Я три штучки взяла.
змивати стару кожу з п'яток, лічити любий вид грибков, заживляти рани і так далі, і тому подобне. От. Ну, якщо ви і візьметесь колись пробувати це діло, то виходьте десь на двір, тому що в хаті вам очі повиїдають. От. Це типа одеколорирований формалін. Так що не рекомендую в приміщенні ним користуватися. Так, ну що, в принципі, що, все, да?
Так. Все.
Як вам супер розпаковочка з України? Ну що, полетів відосик один, дивіться наступний. Зараз, мабуть, ми поїмо. А от, як то кажуть, трошки приведемо себе в порядок і запишемо вам відос про перетин українського кордону. Пока.